Друзі, всім великий привіт! Сьогодні готую смачний та ситний перекус. Багет з куркою смаженою та ще багато цікавих інгредієнтів. Усі компоненти, які я використовував, внизу в описі. Так що дивимось та готуємо. Починаємо з підготовки курячого філе. Ми його вимили та нарізаємо на невеличкі шматочки. Тепер додамо до нього отаку приправу. Натуральна приправа до курки. Усім рекомендую, перевірена і смачна. Нам треба замаринувати м'ясо. Маринувати ми його будемо десь хвилин двадцять-тридцять при комнатній температурі. А якщо у холодильнику, то можна на всю ніч поставити. Додаємо сіль та чорний звичайний молотий перець. Оцей весь наш маринад. Все це треба ретельно перемішати. І в такому вигляді ось що ми маємо. Отака краса ароматна. Додамо трохи олії і хай це у нас добре промаринується. Тепер розігріваємо пательню та обсмажуємо куряче філе до такої золотистої скоринки. Ви самі побачите, коли воно вже дійде до тієї, як сказати правильніше, ноти, коли її потрібно вже виключати. Якщо любите, щоб була хрустенька, хрусткенька така курочка, я саме таку полюбляю. Тепер підготуємо багети. Я їх отак просто розрізаю вздовж по верх, по верхній шкірці, а також розкриваю ось так. Тепер ми їх викладаємо на решітку і закладаємо в розігріту духовку, ну, хвилин на п'ять, не більше. Хвили... Духовка в мене розігріта до двохсот градусів. Також підготуємо наші корнішони. Отак їх просто з тоненькими скибочками нарізаю. Тепер беремо кетчуп і прямо на наші багети добре-добре змащуємо все це кетчупом. Звісно, ви можете використовувати майонез. Я, наприклад, використовую ще хумус. Ось такий ізраїльський хумус. З ним виходить дуже смачно і ще ситніше та поживніше. Ну а тепер все це начиняємо куркою. У нас курки багато, ми її не пошкодували, щоб у нас були смачні і ситні такі багети. Накладаємо, викладаємо всю нашу смажену курочку до багетів.
Також тепер додаємо огірочки. Ось так викладаємо, все це закидаємо туди, щоб усього начинки у нас було багато, як ми любимо. І також зверху все це ретельно, дбайливо посипаємо тертим сиром, вашим улюбленим. Хто полюбляє голландський, хто моцареллу, це вже який вам заманеться. Ось така краса. І залишилось все це закинути просто в духовку на якісь п'ятнадцять-двадцять хвилин, а то й менше. І подивіться, яка краса перед вами. Ось такий перекус, який ви можете використовувати і в дорозі, або просто їм пообідати, поснідати, або ж повечеряти. Отака краса. Усім бажаю приємного апетиту. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Усім усього найкращого.